Протеї-це красиві і дивовижні квітучі рослини. Їх суцвіття часто використовують у флористиці завдяки незвичайному вигляду і довгого життя у вазі. В Україні їх складно виростити у відкритому ґрунті через клімат, але вони відмінно підходять для вирощування в теплицях або як кімнатні рослини. Ці теплолюбні рослини цінуються насамперед за свої квіти. Вирощувати їх непросто, так як вони вимагають особливих умов. Але для досвідчених садівників, які живуть у відповідних зонах, протеї стануть цікавим експериментом. Давайте розберемося, що це за рослини, чим вони примітні і як за ними доглядати. Огляд рослини. Тип рослини – вічнозелений багаторічник. Родина – Proteaceae. Рід – Protea. Види – різні. Батьківщина – Австралія та Південна Африка. Освітлення – повне сонце. Висота – від дев'яноста сантиметрів до семи цілих п'яти десятих метрів. Полив – помірний. Шкідники та хвороби, грибкові інфекції, коренева гниль. Догляд – середній. Тип ґрунту – добре дренований. P H ґрунту – три, п'ять, шість, п'ять. Що таке протеї? Протеї – це вічнозелені багаторічники з великими, яскравими квітами. Їх суцвіття виглядають незвично і довго зберігають свіжість. Ці рослини дивно живучі, вони здатні переживати пожежі краще багатьох інших. Вони ростуть переважно в південній півкулі, але деякі садівники успішно вирощують їх у теплицях або вдома. Історія. Протеї – одні з найдавніших квітучих рослин на землі. Їх існування налічує понад триста мільйонів років. Назву «Protea» дав шведський ботанік Карл Лінней в тисяча сімсот п'ятдесят третьому році. Їх також називають цукровими кущами через велику кількість нектару. Назва походить від Protea, сина грецького бога морів Посейдона, який міг змінювати форму. Так і квіти протеї мають безліч форм. Сімейство Proteaceae включає вісімдесят три роди та понад тисяча шістсот видів. Сам рід Protea налічує близько сто тридцять шість видів. Де ростуть протеї? Протеї родом з Південної Африки, але деякі види зустрічаються і в Австралії. У Південній Африці дев'яносто відсотків видів ростуть в Капській області, одному з найбагатших за біорізноманіттям регіонів світу. Африканські протеї можуть бути як невеликими чагарниками, так і деревами. В Австралії вони зазвичай менші. Характеристика.
Протеї-чагарники, висота яких варіюється від дев'яноста сантиметрів до семи цілих п'яти десятих метрів. Найбільша квітка у королівської протеї. Листя шкірясті, можуть бути голчастими або широкими, зеленими, блакитними або сіро-зеленими. Квіти зібрані в конусоподібні головки, оточені яскравими приквітками. Найчастіше вони рожево-червоні, але бувають помаранчевими, жовтими і білими. Розмір квіток від дванадцяти сантиметрів до тридцяти сантиметрів в діаметрі. Використання. Протеї популярні у флористиці завдяки незвичайному вигляду і довгого життя в зрізку – до трьох тижнів. Також вони мають етномедичне значення. Де купити протеї? Квіти протеї можна купити у флористів з березня по грудень. Ціна за стебло – від двадцяти до вісімдесяти доларів. Рослини важко знайти в звичайних магазинах, але їх можна замовити в інтернеті. Посадка. Протеї примхливі до місця посадки. Краще вирощувати їх в горщиках, щоб можна було заносити в приміщення взимку. Вибирайте сонячне місце з хорошим дренажем. Ґрунт повинен бути кислим, кам'янистим або піщаним. Викопайте яму в два рази ширше і в півтора рази глибше кореневої грудки. Посадіть рослину, не додаючи добрив. Поливайте, поки не з'являться нові листя, а потім зменшуйте полив до одного разу на тиждень. Догляд. Освітлення. Протеям потрібно повне сонце мінімум шість годин на день. У дуже жаркому кліматі захищайте їх від палючого полуденного сонця. Полив. Молоді рослини поливайте раз на тиждень. Дорослі протеї посухостійкі поливайте тільки в посуху. Ґрунт. Ґрунт повинен бути добре дренованим, бідним, кислим. Уникайте глинистих і родючих ґрунтів. Температура. Ідеальна температура від чотирьох градуси Цельсія до тридцяти п'яти градусів Цельсія. Морози згубні для протей. Добриво. Не удобрюйте протеї, вони чутливі до фосфору. Обрізка. Обрізайте після цвітіння, залишаючи не менше десяти сантиметрів пагонів. Видаляйте пошкоджені гілки. Вирощування в горщиках. Використовуйте горщики з дренажем і ґрунт для кактусів. Пересаджуйте щороку. Поливайте раз на тиждень. Розмноження. Черенки. Живці беруть з грудня по квітень. Укорінюють в суміші торфу і піску. Сім'я. Сійте навесні. Проростання займає один-три місяці. Проблема. Грибкові хвороби. Обробляйте фунгіцидами. Перелив.
Жовтіючі листя – ознака перезволоження. Фосфор. Перевіряйте ґрунт перед посадкою. Популярні сорти. Королівська Protea. Великі квіти до тридцяти сантиметрів. Кольори: рожевий, білий, зелений, червоний. Australis Passion. Яскраві квіти з темною серцевиною. Криммінг. Квіти з кремово-коричневим опушенням. Пекси. Компактний сорт, підходить для горщиків. Часті питання. Чи токсичні протеї? Так, для людей і тварин. Чи інвазивні вони? Ні, але у них потужна коренева система. Чи підходять для сухоцвітів? Так, добре зберігають колір. Укладення. Протеї примхливі, але приголомшливі рослини. Якщо створити їм відповідні умови, вони віддячать вам неймовірними квітами.